Судовим засіданням чому не відбулося?
Ну, сьогодні мало відбутися перше судове засідання за нашим позовом про захист честі і гідності Прокопіва Володимира Володимировича у Шевченківському суді. Я нагадаю, що стосується це недостовірних відомостей, котрі розповсюдили спочатку Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора і ГУ НП в місті Києві, а потім вже підхопили цю інформацію цілий ряд ЗМІ і розповсюджували її далі. Мова йде про факт вручення Володимиру Володимировичу підозри 17 квітня 2025 року за частиною 2 статті 332. Тоді правоохоронні органи, вони розповсюдили на своїх офіційних сайтах очевидно недостовірну інформацію. Тоді мова йшла про те, що нібито Володимир Володимирович організував ухилянські схеми, нібито він до них причетний, що нібито ті водії, котрі виїжджали за паливом і привозили його в розпал паливної кризи в Україні, насправді були ніякі не водії, а ухилянти, що нібито таким чином було перенаправлено 30 осіб за кордон, і нібито виїжджали ухилянти, а замість них поверталися працівники паливної компанії. Всі ці відомості, вони очевидно є недостовірними, вони не відповідають процесуальним документам, які містяться у кримінальному провадженні. Це є суцільною вигадкою. Дуже шкода, що офіційні сайти правоохоронних органів були використані як майданчик для розповсюдження цієї недостовірної інформації. Ми, звісно, звернулися з позовом про захист честі і гідності. До цього моменту у нас відбувалося підготовче засідання, і сьогодні мало б статися перше засідання розгляду по суті. На жаль, в нас не прийшов один із відповідачів. Це стало однією із підстав для відкладення судового розгляду. Другою підставою стало те, що ми заздалегідь подали клопотання про забезпечення участі журналістів і про забезпечення розгляду цієї справи у залі судових засідань в нормальних умовах, а не в кабінеті у судді. Що цікаво, представники відповідачів правоохоронних органів, вони відчайдушно заперечують присутність журналістів. Вони посилаються на те, що нібито з метою захисту таємниці досудового розслідування присутність журналістів є недопустимою в цьому судовому розгляді. На що я одразу заперечив, що коли 17 квітня ці ж правоохоронні органи на своїх сайтах розповсюджували інформацію щодо вручення повідомлення про підозру із очевидними вигадками і припущеннями і додатками від себе, коли вони розповсюджували фотографії з процедури вручення повідомлення про підозру, тобто ніякої таємниці досудового розслідування не було, не існувало, а згадали вони про неї тільки зараз, коли досудове розслідування вже є закінченим.
Наступне засідання призначено на 22 січня 2026 року. Ми, як завжди, вимагаємо і чекаємо на справедливість і будемо продовжувати боротьбу за відновлення порушених прав Володимира Володимировича.